А ну повторіть тоді. Тобто до нас зараз ніхто не вийде, ні?
Ну, я не знаю.
А ви повідомили і що сказав?
Скажіть, будь ласка, що я мав повідомляти? Моя робота заключається приймати у вас звернення, передавати їх до структурних підрозділів, до компетенції яких належить вирішення цих питань.
Ага. Ні. Просто.
Особистий прийом в Офісі Генерального прокурора здійснюється відповідно до інструкції номер 153 за письмовим зверненням громадян.
Угу.
Після чого відповідальний структурний підрозділ розглядає звернення на особистий прийом, дивиться, чи є наявні підстави, і повідомляють про дату, час та місце розгляду особистого прийому.
Угу.
В мої повноваження входить реєстрація ваших документів, передача їх до структурних підрозділів. На цьому моя робота закінчується. Більш нічого в мої обов'язки не входить згідно з того, що ви в мене просили.
Угу. Зрозуміло. Тобто зараз до нас, виходить, ніхто не має бажання піти.
Я вам не готовий сказати через те, що я цією інформацією не володію.
А ви ага. Тобто ви не можете комусь зазначити тут, в Офісі Генерального прокурора, оцеї забігаловки, що є державного питання значення і нам загрожує небезпека, в разі чого, що ми викриваємо таку корупційну схему. Тобто я в правоохоронній інстанції, яка зобов'язалась виконувати функції державних органів, не можу зазначити в інтересах держави, що є ситуація, яку мені негайно згідно закону, я не прошу нічого лишнього, згідно закону мають надати компетентні органи. Якщо Генеральна прокуратура некомпетентна, то виходить, вони зараз можуть, я підозрюю, передати в непонятно куди, і мені може бути небезпека, якщо я вийду, щоб перехватити оцю ситуацію. І ви безпосередньо, якщо ви мені зараз не поможете, ви будете безпосередньо як соучасником цієї ситуації, і відмовляючись мені негайно направити сюди, хто би міг згідно цього всього.
Я правильно розумію, у вас питання стоять до прокурора.
Всього,
Правильно?
от безпосередньо хай мені хтось.
До прокурора, до повноважень якого належить вирішення ваших питань.
Да. Да.
Все правильно?
От, типа то.
Моя посада – державний службовець відділу забезпечення комунікації з громадськістю, розгляду звернень та запитів, який працює відповідно до закону України про звернення громадян.
Так. От зазначте, що тут. От, і я до мене, що ви зараз дзвоните при мені, і я хочу почути, що хтось.
Які питання до мене конкретно? Куди я маю зателефонувати, перепрошую?
Не знаю, ви ж знаєте.
Я вам повідомив, що є
Тобто ви відмовляєтеся мені сприяти, так? Да?
сприяти вам, я вам сприяю.
Так.
В центральному вході знаходиться внутрішній телефон.
Ні, я ж не. Ну.
Справа зазначені номери, також на вхід приймальня громадян, які розглядають звернення та запити.
А для чого мені кудись ходити? Я сюди прийшов приймальну якусь оце. Ну, то в чому проблема подзвонити? Та ви не тільки, ви ж вже не закриті в обмеженні повністю, що не можете позвонити, щоб сюди підійшли компетентна особа.
Я вам повідомляю, якщо ви бажаєте до когось подзвонити, там є внутрішній телефон, є номери, ви можете зателефонувати.
Дивіться, прошлий раз. А я бажаю, щоб ви піднялися і мені негайно знайшли кого. От прошлий раз дівчата чому знайшли якогось того неадекватного прокурорчика, але Повага була.
З усією повагою до Вас, коли я заходжу в магазин, я не прошу, щоб мені продавець в магазині зібрав продукти, за якими я прийшов, і оплатив ще їх за мене.
Ну. Покликав керівництво, да. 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 Тобто я говорю, мені треба керівництво.
Я свою роботу виконав, я зареєстрував ваше звернення, передав його до структурного підрозділу.
Ні, ви не розумієте, мені потрібно керівництво. Ви передайте керівництво, що їх тут чекає.
Я вам повідомив, якщо ви бажаєте здійснити особистий прийом керівництвом, ви пишете заяву про здійснення особистого прийому.
Дивіться, не поняв. Дивіться, дивіться, не пишете, дивіться, в мене закон про запобігання корупції, вам витягнути його, показати, що він зобов'язує вас виконати вимоги законі.
Мені не потрібно нічого показувати. Там записано, що він конкретно зобов'язує мене.
Всіх правоохоронні органи, навіть слідчо-оперативно, будучи вдома, я дзвоню, кажу, у мене є схема, і вони приїжджають, і мене переміщують в закрите місце, щоб мені загрози не було, і допомагають мені в інтересах держави розслідувати дане питання. Вони кажуть, йдіть на вулицю, а ми з бумажкою вашою походимо, відмаячимо кому треба, і може ви ще рот зможете закрити, поможемо сприяти. Тобто ви мені так говорите, йди кудись, рішай щось. Я куди прийшов? От куди я прийшов?
Я вам сказав зайти в центральний вхід Офісу Генерального прокурора.
А для чого мені ще кудись ходити? Я в інтересах держави для блага країни виявляю злочинну групу, а ви кудись йдіть. А ви для чого тут сидите? Наберіть вже негайно цей номер і хай хтось підійде. Чому дівчата прошлий раз знайшли якогось умніка, хоча він не відповів, а вам чомусь складно? Я щось не розумію, щось я тяжке прошу. Нащо мені кудись ходити? Я вже прийшов, зі Львова приїхав.
Я перепрошую, ви самі говорите.
А вам з стульчика стати тяжко знайти мені якогось компетентного хоч чуть-чуть. Вам, типа, тяжко сходити, йди, типа, кудись. То, що ти приїхав зі Львова во благо всього міста. Бо зараз його от кожна хвилина, яку ви забираєте, ви безпосередньо, як йдете як співучасник. Бо тому що, якщо би зараз поступив би конкретний дзвінок, зупинили би ту сплату нагло, і вже би люди би не втрачали стільки коштів в своїй кишені. А ви зараз затягуєте і сприяєте тим злочинцям, щоб це все відбувалося далі. І далі працює той конвеєр. І ви мені очі не закочуєте. Стали бігом і пішли, знайшли.
Ви не будете мені вказувати.
Буду я вказувати, бо я гроші безпосередньо з податків плачу.
Я перепрошую, якщо ви зараз будете порушувати громадський порядок, вам не погрожують, ви підняли тон голосу на мене.
Ти що, дивися, мені знов погрожують. Я прошу, блядь, щоб зупинити це. До кого? До службовця бігом виконувати. Ти що, блін, ще тон мені буде говорити?
Я вам ще раз повідомляю, вам є необхідність викликати поліцію за порушення громадського порядку в приймальні громадян.
Ще погрожує, що я буду повідомлювати. Ти що, наглота?
Ви самі фіксуєте на відео, в нас також є відеокамери. І те, хто з нас повищує голос і як хто до кого ставиться, думаю, буде достатньо гарно.
Ти що, я прошу допомогу, представляєш? Він каже, вийдіть туди, а з вами розберуться.
Поліція Києва, Ярослава, слухаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
А можна слідчу оперативну групу в Офіс Генерального прокурора?
Яка прорізна?
Яка тут вулиця?
Різницька 13 А.
Різницька, 13.
Різницька, 13.
Слідчу оперативну групу.
А що сталося у вас?
Дивіться, я прийшов згідно закону про запобігання корупції повідомити про корупційну схему, яку я розслідую, працюючи журналістом.
І мені відмовляється належно виконати закон України про запобігання корупції. Я приніс інструкцію серйозної схеми корупційної на ціле місто, а мені відмовляється викликати відповідального прокурора, який би це все розслідував і зупинив цю дану схему вже і негайно. А мені якийсь працівник незрозумілий розказує, що мені робити, куди йти і проче. Відмовляється мені викликати належного прокурора. І пише, каже, пишіть куди заяви і письма, і каже. Мені треба слідчу оперативно, щоб підійшли до мене відповідні по інструкції.
А де ви там знаходитесь в офісі Генерального прокурора?
В прийомні громадян.
У прийомні громадян.
Так. І зараз, як тебе фамілія?
Артюх.
Як?
Артюх.
Артюх, як ім'я?
Віктор.
Віктор Артюх.
Хто це такий Віктор Артюх?
Це тут на прийомні громадян відмовляється мені сприяти в інтересах держави, щоб викликати належні, все, не перебивай.
Я вам
Згідно закону про запобігання корупції, виконати просто законні вимоги. І мені погрожує, що я, якщо я кажу,
То вам кого відмовляються викликати, я таки не зрозуміла.
відповідального по даній, компетентного прокурора по даному факту, який я зазначив. А це має бути згідно закону про запобігання корупції зам прокурора або прокурор, щоб зупинити цю схему, яку я розслідую.
Ясно. Так, ваше прізвище, будь ласка.
Пишіть.
Пишу.
Мужчина Андрій.
Мужчина? Це прізвище ваше?
Ні, це мужчина Андрій, там знають, ваші...
Мужчина. Ну, на українській мові нема такого слова мужчина, я не розумію, що.
Є в українській мові. Пишіть, ви просто пишіть, вам поясню.
Ні, в українській мові є чоловік.
Є мужчина, пишіть просто. Ви, ваші знають, будь ласка, да.
Мужчина.
Мужчина Андрій.
Ви мужчина, Андрій, так. А по батькові?
Так, який працює журналістом, номер посвідчення 0029.
0029 чи 39?
Так, 29.
0029, це номер вашого посвідчення.
Так. Так, і посвідчення зазначено Андрій Жук.
Андрій Жук?
Так.
Так а ви журналіст якого видання, чи телеканалу, чи чого?
Я не журналіст, я працюю журналістом, профспілка журналістів.
Профспілка журналістів.
Да. І виклик зазначити згідно закону про запобігання корупції.
Що згідно закону про запобігання корупції?
Виклик, щоб ви зазначили чітко, що цей виклик має реагуватися згідно закону про запобігання корупції і згідно частини 9 статті 214 КПК України.
Звернення ваше прийнято. Очікуйте реагування.
Скажіть номер ще, номер повідомлення.
Номер вашого звернення 224 59 05 79.
Так. Так. Добре, чекаю. І вже і негайно, щоб чим скоріше, бо тому що тут схема далі продовжується і все, чекаємо.
Очікуйте реагування, будь ласка.
Дякую. Ти що, мені ще погрожувати будуть, бо я хочу, блін, ускорити, щоб схема закрила. Ти ж дожився, блін.